Всім привіт! І сьогодні настав час поговорити про умови. <clears throat> Умовні оператори використовуються для виконання різних дій на основі різних умов. І умовні оператори дуже часто, е, коли ви пишете код, ви хочете виконувати різні дії для різних рішень. І для цього ви можете використовувати якраз наші умовні оператори. Е, В JavaScript є такі умовні оператори, <clears throat> як if, е, щоб вказати блок коду, який буде виконувати, якщо вказана умова є істинною. Використовувати слово ключове таке, як else, щоб вказати блок коду, який потрібно виконати, якщо умова та сама умова є хибною. Оператор else if, щоб вказати нову умову для перевірки, якщо перша умова є хибною. І також оператор switch, щоб вказати багато альтернативних блоків коду для виконання. Про оператор switch поговоримо в наступному відео. І <clears throat> ми будемо використовувати інструкцію if, щоб вказати блок коду, який буде виконано, якщо умова є істинною. Синтаксис дуже простий. Ми пишемо ключове слово if, в дужках буде присутня умова, в фігурних дужках буде присутні е, наші дії, тобто тіло умови. І треба звернути увагу, що if пишеться малими літерами, великі літери if а, будуть вже генерувати помилку. <clears throat> Наприклад, можемо перевірити, що ось у нас є а, невеличкий приклад, а, що перевіримо, вісім, е, що означає вісімнадцять годин. Візьмемо цей приклад, закинемо до I D E. І дивіться, за замовченням у нас е, записано good evening. І ось тут е, ми робимо перевірку. Якщо new date, конструктор е, дати, сьогодні е, у нас буде забиратися через метод getHours поточний час. Якщо він менше вісімнадцяти, тоді у нас повернеться значення good day. Запустимо. Ось повернулося good day. І можемо перевірити, ось тут поставлю, якщо не вісімнадцять, а дванадцять. І зверніть увагу, у нас немає блоку коду для е, невиконання умов. Тобто, в попередньому випадку, коли було вісімнадцять годин, у нас іде перевірка поточної, поточної нашої не дати, а саме поточного часу. Е, в блоці тіла умови у нас є тільки гілка true, після котрої у нас о, завершується наш код. Тобто, якщо ми зробимо так, щоб наша програма відпрацьовувала через гілку else, то ми побачимо з вами вже good evening, <clears throat> котрий був за замовчуванням. Тобто, в широкому смислі, взагалі, з точки зору а саме блок схем, у нас іде перевірка, що, а, наприклад, get hours, поточний час чотирнадцята година, якщо вона менша за вісімнадцять або два, або наш дванадцять, то <clears throat> у нас зліва буде гілка true, справа буде гілка else. Else відповідає за хибність умови. В даному випадку <clears throat> у нас є тільки для випадку е, істинності умови. І тому у нас буде виводитись good day. Я залишу цей малюнок і рухаємося далі. Оператор else, <clears throat> ми будемо використовувати його, щоб вказувати блок коду, який буде виконано, якщо умова є хибною. І е, шаблон буде доволі таки простий. Так само ми пишемо if, далі condition, тобто наша умова. Е, починаючи з, з перших дужок, у нас буде тіло умови для гілки true, котра у нас вже була. Else відповідає за гілку false. Тобто, якщо наша умова буде хибною. І, наприклад, ось у нас є якраз код. Е, якщо година менше вісімнадцяти, то створіть е, привітання доброго дня, інакше доброго вечора. Давайте ми на це з вами якраз і подивимося. Ось сюди закидую код. Що у нас змінилося? У нас є е, змінна hour, котра забирає поточний наш час, чотирнадцята година. Порожня змінна greeting. Далі ми перевіряємо, if hour менше вісімнадцяти, виведе good day. Тобто не виведе саме, е, мається на увазі, це я так <clears throat> трошки з інших мов програмування. Ми змінній greeting, greeting даємо значення good day. Інакше, якщо наша умова не виконається, змінна greeting забере значення good evening. І потім ми змінну greeting виведемо до нашої, до нашого тегу P за I D demo. Тобто, ось тут у нас вже якраз і з'являється друга гілка, гілка false, в котрій буде записано good evening.
Перевіримо, що у нас вийшло. Ось good day, <clears throat> тому що чотирнадцять менше за вісімнадцять. А якщо ми змінимо умову на протилежну, якщо е, поточна, е, поточний час повинен бути більше за вісімнадцять, то у нас буде відпрацьовувати гілка false і виведе good evening. Ось good evening. Е, Щоб простіше розуміти умови, краще розмальовувати їх через блок схеми, де зліва буде true. True – це у нас перша е, ділянка е, фігурних дужок. Е, е, false, ну, за нього відповідає else. Це буде друга гілка наших фігурних дужок. Else if. Використовуємо його, щоб вказувати е, нову умову, якщо умова перша є хибною. Синтаксис доволі таки простий. Єдине, що треба запам'ятати: if залишається, як і раніше. Перша умова, гілка true. Ось гілка true. Далі пишемо не else, а else if. Тобто else if буде відноситись до гілки false, після чого у нас буде, ось ми йдемо до нової гілки від false. Перший ось false. Далі від нього ми відходимо вже не до good evening, а одразу ми переходимо до нової умови, де буде якраз у нас нова перевірка, в котрій буде знову ж таки як гілка true, так і гілка false. Тому else if, друга умова, блок коду для гілки true, ось він. І else, ось це у нас буде для гілки true, буде якась умова. А також else, ось цей, буде відповідати за false, але вже від другої умови. Ось це була перша умова, <clears throat> ось це буде друга умова. І е, зверніть увагу, давайте переробимо цей приклад і цю блок-схему. Зараз. Дивіться, що у нас виходить? А виходить у нас наступне. <clears throat> Перша умова. Time більше за десять. А, поточний time у нас буде чотирнадцять. Ми перевіряємо, що чотирнадцять е, менше воно за десять. Ні. Тому гілка true у нас відпрацьовувати вже не буде, <clears throat> а буде відпрацьовувати гілка false. Гілка false нас перекидує до другої умови, тобто до нашого else if, в котрому у нас записано time менше за двадцять. Time чотирнадцять зараз.
Чи менше він за двадцять. Так, чотирнадцять менше двадцяти, і тому ми ось тут виведемо саме good day. Або, якщо б у нас було б більше двадцяти, вивелось би good evening. Давайте візьмемо цей блок коду, закинемо його до I D E і якраз перевіримо, як він буде відпрацьовувати. Так, закинув. У нас подвійна умова ще раз. Time менше десяти, time менше двадцяти. Else у нас буде хибний. Запускаю. Ось good day. По факту у нас з вами якраз good day. Тобто зараз у нас чотирнадцята година, а це є якраз днем. <clears throat> Все дуже просто, умови дуже просто виконуються. Єдине, треба запам'ятати, є різні види їх. If – це неповне розгалуження, тобто ми перевіряємо тільки гілку true. If else – повне розгалуження, перевіряємо як true, так і false е, гілки. І if else, if else – це ми будемо перевіряти вже якісь додаткові перевірки для нашої гілки false. Про switch поговоримо наступного разу. Також можемо повирішувати задачі. А, ну, наприклад, на цьому ж сайті є задачник, він на харківській мові, це так назвемо умовно його трофейне. Нам дано ціле число. Якщо воно є, є додатнім, то додати до нього одиницю. В противному випадку не змінювати його. Ви можете попрактикуватися на цих задачах, на цих задачах, і щоб саме умови засвоїлися якомога краще. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Усіх вітаю з Новим роком. І в честь Нового року можете поставити лайк та підписатися. Мені буде дуже приємно. І в новому році у нас буде ще більше контенту.